Друзі, от як ви думаєте, чим зараз зайняті в Офісі президента? В момент, коли абсолютно очевидно, що рашисти мають нову і дуже руйнівну тактику атаки наших міст, в умовах, коли Україна так і не запустила нормальних своїх програм по випуску своїх зенітно-ракетних комплексів, протидії шахедам, коли, ну, ситуації на фронтах доволі складні, м'яко кажучи, да? Ну, тут ви розумієте, да, що ситуація дуже складна. От як ви думаєте, чим варто зайнятися в цей момент голові Офісу президента Зеленського? Правильно, взаємопоборюванням всередині владної команди. Адже Андрюшенька Єрмак чудово знає, що е, тільки він один е, має залишитися серед тих, хто буде бігати і щось навушничать Володимиру Зеленському. Е, якщо ви пам'ятаєте, минулої осені вже дуже активно е, ходили чутки про можливість звільнення керівника ГУР е, Кирила Буданова. Про це тоді писала низка українських медіа. Ну, але на певний час е, типа чутки притискли. Але, типу, от, от буквально в останні кілька тижнів знову дуже активно почали говорити про те, що господин Єрмак дуже непокоїться, тому що вони вже думають про вибори, розумієте? І тому, відповідно, має лишитися тільки один. І якщо вам здається, що це просто чутки, то тут я прям зараз пошлюся от буквально на дуже цікаву людину на ім'я Меган Мопс. Хто це така, друзі? Це дуже хороша людина, американська волонтерка, а ще вона донька того самого Кіта Келлога, спецпредставника Трампа по Україні. І треба їй віддати належне, вона, на відміну від дуже багатьох американців зараз, не засунула, що називається, язик собі в дупу. Вона чесно висловлюється, говорить правду про, от, наприклад, про цей обстріл, вимагає, до речі, введення санкцій проти Росії. Тобто, ну, нормальна людина. І плюс вона постійно дуже сильно допомагає Україні з самого початку широкомасштабного вторгнення. Тим не менше, вона от буквально сьогодні теж написала окремий пост, де написала про те, що, ну, наскільки це, типу, тупориле рішення було би зараз починати взаємопоборювання в команді і е, займатися, знову ж таки, видаленням людини, до якої можна дуже по-різному ставитися, але тим не менше, яка є одним з символів всього цього українського спротиву, як там не крути. От, е, і я до чого це веду, що просто якщо це виходить на рівень таких людей, значить, напевно, це не просто так. Це не просто якісь там, знаєте, досужі вимисли журналістів. Це реальність, друзі. Реальність, в якій господин Єрмак існує тільки для того, щоб просто вижити повністю, зробити таку випалену землю навколо Зеленського, в якій має існувати тільки він, і будь-хто, хто хоче потрапити до Зеленського, має йти тільки через його фільтр. Ну і, звичайно, Буданов йому в цьому смислі дуже заважає, бо це ще єдина людина, яка залишилася, власне, з доступом до того таки вуха Зеленського. А це Єрмака неймовірно дратує, і всі ті, хто цей доступ мав, він уже всіх з'їв. Тому, е, що б там не писала при всій повазі Меган Мопс, я не маю жодних сумнівів, що господин Єрмак продовжить свої спроби до останньої секунди свого перебування на цьому пості, тому що це сенс його перебування там – повна і безроздільна влада над Володимиром Олександровичем і прибирання будь-яких конкурентів цій владі.